Псалом 111, Алилуя! Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його. Сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний. Слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно. У темрі сяє світло праведникові. Він лагідний, милосердний і справедливий. Добрий чоловік має милосердя і в позику дає. На суді він твердо говорить слово своє, він повіки не захитається, пам'ять праведникові буде вічна, лихих наклепів він не убоїться, серце його надіється на Господа. Упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає в Богам, праведність Його перебуватиме вічно, сила Його піднесеться у славі. Побачиться нечестивий і розгнівається, заскрегоче зубами і згине. Бажання нечистивців не здійсниться, слава!